Відзначення Дня перемоги у Вінниці розпочалось з молебен у храмах міста. Священнослужителі відправили службу за живих, а також за воїнів-визволителів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
Урочисті збори з нагоди дев'ятого травня сьогодні пройшли і у Вінницькій мерії. У перших рядах сиділи головні винуватці свята – ветерани Великої Вітчизняної війни.
Щиро і сердечно хочемо вас привітати сьогодні з цим прекрасним святом, ще раз висловити вам свою вдячність, свою повагу і шану і побажати вам міцного здоров'я і просто по синові, можливо, як онуки, подякувати за величезну перемогу, яка торкнулася, напевно, кожної людини в цьому світі. Не було б наших ветеранів, не було б, не було б вашого ратного подвигу, то, напевно, і світу не було б таким, як він є сьогодні.
Загинуло ну, безліч людей, ми толком і так не знаємо скільки, вісім чи десять мільйонів, чи, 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 чи менше, більше. Але це живі люди. А скільки людей в концлагерях залучено, а скільки померли від, від голоду, холоду і всього іншого. Сьогодні треба розповідати про це.
Для нас надзвичайно важливо, що ви сьогодні разом з нами. І дозвольте низько вклонитися за вашу перемогу.
До нагородження почесними грамотами Вінницької міської ради та її виконавчого комітету і грошовими преміями запрошується Баранецький Віталій Іванович. Виноградова Зінаїда Григорівна.
Спасибі.
Всім шикусь, рівняйся, струнко! Нам дозволите сказати ваші Правнуки і внуки дідусями мріють стати. Нашим прадідам, солдатам, генералам і комбатам, що першим перемогли, славу віки до землі!
Я был разведчиком восемьсот четырнадцатого стрелкового полка, и э, пошла дивизионная разведка э, в ночь с седьмого на восьмое э, в австрийские Альпы и не возвратилась. То нас семь человек разведчиков полковых, то дивизионных полковых, послали на розыск этой группы. И мы их нашли девятого, в ночь с восьмого на девятое. И мы их нашли в этом сарае, всех побитых, побитых, выколотые глаза. Мы на плащ-палатку собрали всех ребят, а у нас был конь. И мы на коня их, знаете, пополам разделили налево-направо палатку пере-, на коня и пошли вниз. Идем, чем ниже, тем э, слышится стрельба. А мы не знали, что тут, может нападение, может что. Идем ниже, ниже, приготовились к тому, чтобы э, обороняться или что. Приходим, когда стоят все и стреляют в воздух. Понимаете? И мы пришли вниз и узнали там, что закончилась война. Я сразу сел, написал маме письмо. Мама, я жив.
Когда восьмого подписывали акт о капитуляции, тогда же наши там ребята охраняли всех, там же были немецкие, все были военачальник и наши, так охраняли ж. И мы знали, мы знали, что восьмого подписывают, мы же не спали, мы же знали, когда этот акт подпишут, такой был фейерверк. Да, мы, мы, вот именно мы были в том месте, где подписывали акт капитуляции о, о победе. А девятого мы уже шли, кричали все, было двадцать восемь градусов, жара такая, мы шли, кричали ура, что мы остались живы.
Сьогодні біля меморіалу слави, що у сквері Козицького, відбудеться театралізований мітинг-реквієм. Перед покладанням квітів дітки у військовій формі та молодь у весільному вбранні дякуватимуть ветеранам-визволителям.
Дивиться на минуле очима свого часу.
Голови, символи боротьби проти війни, насилля, тривог і сліз, символи миру.
Легендарні ветерани. Напружено вони йдуть, вони в строю, на марш.
З надвору лине запах метеор, вони ідуть, вони в строю, на марші, в очах вогонь атаки до воріт, і всякий зір, вітчизна, мати наша, вітає їх під шелест прапорів.
Повторюємо її у вічний
Страти їхні воєнні подій і дат священних. Через літа плацдарм вогня спішу туди, де все.
Нового дня ви бачили вони, і сталінградських зводили сніга. Вона
В сорок втором году привезли в Челябинск, в Челябинск, посадили в эшелоны, при-, привезли нас на Волховский фронт ночью в лес, а в лесу были приготовлены землянки. И вот в этих землянках должны находиться, спать там и отдыхать. И, а мобилизовали восьмидесятый полк связи только одних девчат. Полк был дев-, девичий. И с образованием, со средним и высшим образованием. И вот как нас привезли, как мы выс-, вылезли, как мы взвыли, так вы знаете, этот гул гудел всю ночь, и мы всю ночь ревели. Оторвали нас. Мне было восемнадцать с половиной лет, еще девятнадцати не было. Конечно, оторвали меня от матери, от семьи. И ясно, что страшно было.
Молодежь с большим интересом слушает, интересуется, вот, с уважением относится к ветеранам. Вот, поэтому я получил, как говорится, большое удовлетворение моральное, что люди, ну, как говорится, воспринимают правильно все эти события.
Сьогодні ми ще раз із вдячністю звертаємося до наших ветеранів з словами безмежної вдячності за те, що вони зробили свого часу для нас. Тому це свято особливе і особисте, я думаю, що для кожної нормальної людини.
Чому перемогли у війні тоді? Е, тому що вдалося перед е, лицем смертельної загрози всій країні об'єднатися. Напевно, були всередині країни чвари, напевно, були різні позиції, але об'єдналися і перемогли. І мені надзвичайно приємно було сьогодні в Вінниці бачити, що е, що всі прапори були разом, що святі отці всіх конфесій були разом, і що нічого тут не розколювало людей.
Віктор Іванович відміняється, Да, да, да. Сейчас, сейчас не можу, тут у мене кругом людей багато, я зайнят. Трошки пізніше.
І я думаю, що приклад з Вінниці треба брати всій країні.
Ми сьогодні е, знаходимося на цьому майданчику. В цьому році, як е, ніякому іншому, дуже багато людей прийшло, дуже багато ветеранів, дуже багато громадськості. І ми віддаємо сьогодні шану всім тим, хто відвоював свободу, хто захистив нашу землю від німецько-фашистських загарбників, і склоняємо низько голову перед тими, перед пам'яттю тих, хто не повернувся із Великої Вітчизняної війни.
Після урочистого покладання квітів ветерани рушили колоною центральною вулицею міста. Перед ними їде техніка, далі військові, а вже тоді і самі ветерани та влада міста.
Я поздравляю всех ветеранов с Днем Победы!
Я каждый год хожу на парады. Для меня это самый лучший праздник, потому что у меня в семье все кто-то был на фронте, кто-то погиб, дядя мой погиб, отец был на фронте. Все, понимаете, каждого задело это за живое. И это праздник, он бесподобный. Это соединение всех республик, всех бывшего Советского Союза. Но мы чувствуем, что Они принесли нам, люди погибшие, ветераны, принесли нам жизнь. Мы благодарны им до, до глубины души. Мы преклоняемся.
Треба ветеранам давати квіти і, і руку так прислоняти.
А чому це так треба робити?
Тому що ці люди були на війні.
І що вони, а що вони на війні робили?
Е, убивали фашистів. День Победы, День Победы.
А що ти знаєш про День Победы? Кому ти подариш цвіточки?
Ветерану.
На алеї парку Горького від вулиці Хлібної аж до літнього театру простягнулись виставки. Їх організували працівники краєзнавчого музею та Вінницьких бібліотек. Серед експонатів зброя воєнних часів та література про війну.
Це книжки з наших фондів, це книжки о е, великій перемозі. Е, тут багато видань, е, де зібрані наші ветерани, вінничани, які е, були в Великій Вітчизняній війні.
Выставка очень хорошая, интересна.
Що сьогодні ви тут побачили?
Да. Ну, посмотрели мы э, фотографии вызволит, вызволителей Винниччины, посмотрели народный рух, то есть партизанское движение на Винниччине. Прекрасно было ознакомиться с каждым героем, который освобождал Винницу.
Шановні присутні, за декілька хвилин на вас чекає.
Развернуть такую выставку в День Победы очень прекрасно. Она показывает о нашей победе. Люди видят, особенно молодежь. В последнее время очень мало уделялось в этой истории Великой Отечественной войны. Уделялось мало. Уделялось мало времени воспитанию в школах. Нигде не было. В учебниках очень много стало меньше материала о героизме, победе в Великой Отечественной войне.
Здесь представлена выставка, две выставки «Подвиг земли Подольской» и «Реликвии войны». Первая выставка – это переносная, она рассказывает про нашу область в годы Великой Отечественной войны, как начиналась война на нашей территории, какие у нас были подпольные партизанские отряды, как освобождалась наша область, ну и салют, и так, как празднуется, праздновалась победа в разные годы. А также представлена выставка «Реликвии войны», которая представлена с оружием того времени. Тут и винтовка Мосина, и карабин, и пистолет-пулемет Дегтярева, Шпагина, и пистолет-пулемет Судаева.
Як вам сьогоднішня виставка? Що,
Дуже добре, но мало.
що найбільше зацікавило?
Та все, все інтересно, все. Це німецьке, це, це наше, це наше, це наше, це не знаю чиє. Ну, теж, мабуть, наше.
Ця зброя вам відома, тому що ви з нею воювали?
Ні, я не воював, але я дитина війни, і я собирав оце колись у молодості.
Я ж ніколи не, не бачив і не тримав в руках.
Ну, це ППШ, автомат, так?
І що тобі розказали? Ти щось дізнався нове про це, про цю зброю?
Ну, дізнався деякі назви оружия, більше нічого не дізнався.
На площі біля літнього театру відбувається концертна програма «Пісні великої перемоги». Послухати фронтових пісень прийшли як молодь, так і люди похилого віку. Як бачите, площа фактично заповнена людьми.
Сердитый взгляд, ну-ка рысью с неохотой крикнул на скаку. Лихо конница прошла, а девчина расцвела, нежный взор не по уставу дарит казаку. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки.
Сьогодні працюють п'ять концертних майданчиків на території міста. Це на Театральній площі, на площі біля літнього театру, на Майдані Водограю, на площі біля літаку, а також в кіноконцертній залі «Райдуга». Ми співаємо сьогодні пісні воєнних років, також танцюємо воєнні танці. В концертах беруть участь вихованці шкіл естетичного виховання міста Вінниці, загальноосвітніх шкіл міста і, звичайно, професійні артисти. Це ансамбль пісні і танцю повітряних, повітряних сил Збройних сил України, наш муніципальний естрадно-духовий оркестр «Вінбенд». І я вважаю, що ізюмінкою цих концертів будуть виступи хорів ветеранів.
Не узнаю. Так жарко дружили, как землю любили.
Про що ви думаєте, коли чуєте оці воєнні пісні? Що вони вам нагадують?
Ну, знаєте, за душу, за серце бере. То, що багато споминається такого, що не дай Бог.
А де ви воювали? Розкажіть, будь ласка.
Я воював на першому білоруському фронті, я був на сухопутті. От так. Тяжка війна була, багато було такого, що не дай Бог. Що хто бачив, хто переживав. Ну, я от остався живий, не вбитий. Живу, слава Богу. Діти є, три дочки хороших, п'ятеро внуків, правнучка. О! Я доволен своїм життям.
Любимая, издалека мне улыбнись, моя любимая.
В Японии была три с половиной года. Вот. Мужа похоронила без ног. Вот, был летчик. Вот. А сейчас вот это внук приехал навестить.
О чем вы вспоминаете, когда слышите эти военные песни?
С удовольствием. Люблю военные песни. Люблю статьи читать военные. Люблю войне. Ой, сама прошла все. Сама была в радиоузле, слушала ваше сообщение, на запись принимала, когда Левитан выступал. Да, там была я. Все, могу целые лекции читать.
Кровавою была ее цена. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерть, и страх, что сеяла война. Ты помни поседевших матерей.
О чем вы думаете, о чем вспоминаете, когда слышите эти военные песни?
Ну, що вспоминати о прожитом, пережитом. Вот. Все это идет как в калейдоскопе, вспоминается все это. Вот. Война, война тяжелое испытание, очень тяжелое испытание.
Расскажите про свои медали, за что вы их получили?
Ну, я получил за, за боевую службу. Вот, за боевую службу, за службу в мирное время, за службу на Кавказе, в горячих точках.
О боях, о полетах, о тех, кто глядит с пожелтевшего фото, и слезы глазам подступают незвано.
Біля входу в центральний парк під арку розташувалась виставка воєнної техніки. Тут представили тринадцять ретро-автомобілів та мотоцикли. Крім цього, на цьому місці можна скуштувати солдатської каші.
Представили э, тринадцать единиц техники. Тут не только автомобили, тут есть мототехника, бронетехника. Ну, она уже уехала, к сожалению. Вот, э, представлены вещи из музея Владимира Ивановича, из частного музея, из частной коллекции, в которой насчитывается более десяти тысяч экспонатов. Это патефон действующий, это самовар действующий. Э, вот люди могут прикоснуться к истории, как на машине времени, окунуться в то время, послушать ту музыку. В данном случае это музыка времен Великой Отечественной войны.
ГАЗ шестьдесят семь Б. Это, как говорит нам история, любимая машина маршала Жукова. Вот он ездил сначала на американском Виллисе. И вот, не знаю, правда, нет, он попал на нем в такую легкую аварию, он перевернулся, потому что Виллис ус-, имел узкую колею. Он пересел на отечественный как бы аналог. Вот, называли его солдаты Иван Виллис, это ГАЗ шестьдесят семь Б, он имеет на двадцать сантиметров шире колею, чем Виллис, и он намного большую проходимость.
Дуже цікава виставка машини. Насправді я тільки бачила в кіно, а е, дуже машини цікаві, як на мене.
Ну, мені теж дуже сподобались машини, е, особливо ось та сама найперша Mercedes-Benz. Ну, то не Mercedes-Benz, а якась інакша. Вражають. Машина тридцять шостого року, але досить в гарному такому стані.
Каше пішло більше шістсот борців. Бачили, який ажіотаж, діти, ветерани. Ветеранів щось мало з кожним годом стає.
Американский Willys эм тэ два. Очень интересная машина. Насколько известно нашему клубу, может быть, даже одна на Украине. Она сохранилась до наших дней. А суть ее такова. Брался обычный Willys двухмостовый. И вот, э, в Америке, э, во время войны дос-, по нуждам армии доставлялся к нему еще один мост, удлинялась база. Это получалась универсальная платформа для с-, нужд армии. Это мог быть и платформа для перевозки зенитной артиллерии или простой артиллерии, и также перевозной пе-, госпиталь.
Що це за машинка? Вона тобі сподобалась? Що ти побачив тут в ній цікаве? Чим вона така незвичайна?
Руль.
Я- який тут руль? Розкажи.
Оцей.
Дуже красиві і побачити все, як було, всі автомобілі, які в минулому були, такі ретро-автомобілі, це дуже чудово. Можна сказати, що ми попали в минуле і можемо насолодитися цим в наш час.
Виставка дуже чудова для дітей, є що подивитися, які були військові машини, щоб вони бачили і взяли якесь для себе, ну, як правильно сказати, спогад, щоб тоді мали вже й своїм дітям розказувати, так як ми їм показуємо, так і щоб вони мали показати.